Доброго ранку! Відкривайте очі після темної ночі. І якщо вам уже не спиться, вас вітає екзамен «Паляниця». Крутезні українські слова, правильні наголоси та на фіналочку, як завжди, цікавий фразеологізм. Думаю, ви впораєтесь. Сьогодні завдання будуть не дуже складні.
Давайте спробуємо.
Клас, дуже цікаво, якщо чесно.
Ну й українська мова.
І першими розберемо сьогодні слова, від яких іноді болить голова. Випадок, випадок та довідник. Чи може довідник? Чесно кажучи, я чомусь був упевнений, що наголос у слові «випадок» буде легким. Але у цьому випадку я помилився.
Випадок.
Випадок.
Мабуть, випадок.
Я думаю, це залежить від випадку.
Та якщо б усе було так просто, ох, багато хто каже «випадок». А от словник української мови переконує, що випадок.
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 Випадок, я це вчила на ЗНО українській мові. Правильно, випадок.
От бачите, як екзамени мотивують нашу молодь вчитися. Тож зафіксуйте собі, у слові «випадок» наголошуємо на перший склад. Випадок. А як щодо слова «довідник» чи все ж «довідник»? Як звикли частіше?
Довідник.
Довідник.
Звичний довідник.
Та от і мені, якщо чесно, звичніше казати «довідник». Але, як ви, мабуть, помітили, багатенько слів ми саме звикли казати неправильно. І слово «довідник» не виключення. Уже почули, куди тут треба наголошувати?
Довідник. Довідник.
Довідник.
Від слова довідатися, довідник.
Довідник, я це теж вчила.
Зафіксували. У слові «довідник» наголос на букву «і». Довідник. Від слова «довідатися», як ви зауважили.
Довідник, да.
А, бачите, ми не знали.
Щось давненько я не був на стрижці. Бачите, яка чуприна відросла. Здогадались, що це? Зараз розберемось із цим словом, а потім розкажу про наступне. До речі, відверто кажучи, я не очікував, що більшість з першого разу здогадаються, що таке чуприна.
Чуприна – це чуприна.
Це я вчила. Зачіскою щось асоціюється.
Ну, я думаю, щось з волоссям зв'язано.
З волоссям, з волоссям. А де саме і з яким саме?
Волосся, щось якась чуб.
Ну, от на лобі волосся чуприна.
Це чубричок.
Чубчик. Це у мене теж чуприна.
І це у вас теж чуприна. Чуприна – це волосся на голові, зачіска, а ще раніше так називали чуб козака. Чуприна, оселедець. Тут кожен заробляє по 12 балів. Подивимось далі, які ви розумні.
У мене інтуїція просто хороша.
Ну й українська мова.
Розбігається, обводить гравців. Удар! Гол! Оце я зараз копнув ногою уявного м'яча. Інакше вдарив ногою. Чули таке слово чи ні?
А копати?
Та у тому то й справа, що не копати, а копати. Такс, такс, такс. Зараз розберемось, що ж це за слово.
О, не знаю. Покопать з труби щось таке чорне.
То матюків. Може, щось буцати отак от. Щось такий вайб у цього слова.
Ну, матюкатись нам тут точно не треба. А от остання відповідь прямо у точку. Буцати або бити, але чим саме? Підкажете?
Це коли кінь б'є копитом.
Копняка під зад.
Махнути ногою <laughs> в когось.
Підсрачник.
Копати, ну це, напевно, м'яча копати.
Абсолютно точно. Копати — це бити ногою, а дати копняка — це ото що ви згадали там, ногою по м'якому місцю.
Добре.
Прикольно.
Дякуємо. Будемо знати.
А, ніколи не знала.
Ну, дякую, бачите, просвітили ви мене.
Звертайтесь, я іще не раз вам із задоволенням щось цікавеньке розкажу. Подивіться, який теплий день, сонечко і багато дівчат прямо в центрі Києва. Закортіло мені трошки піти посмалити халявки. Щось я тут намудрував. Яке смалити, які халявки? Давайте розбиратися. Холостякам та холостячкам цей вислів точно сподобається. Що ж таке смалити халявки?
Загорати, ні?
Курити.
Це ніжки, мабуть, оці свинячі, да, якісь там свині.
Може, нічого не робити?
Може так балдеть, відпочивати.
Від цього процесу можна, звичайно, і балдіти, і кайфувати ще так. Що, зацікавив ще більше? Давайте ще трохи варіантів і розкажу правильну відповідь. Смалити халявки — це...
Бідьбайдики, щось таке, мабуть.
Може, нічого не робити?
Дурака валяти, напевно, ні?
Мені здається, якби нічого не робити, щось схоже таке.
До речі, халявки — це ще й верхня частина чобіт, яка прикриває гомілки. Але у нашому випадку це не чоботи і не байдики. Тут усе романтичніше. Мовою романтики смалити халявки — це шукати собі другу половинку. Але ваші відповіді цікавіше.
А, типу.
Підбивали, да, підбивали.
Клинчики.
Підкатувати.
Ну, залицяться, да?
За дівчатами, да, бігати.
Смалити халявки, залицятись.
Розумнички. Тож, якщо ви холостяк чи холостячка, на вихідних гайда смалити халявки. Друзі, скажіть так гарному самопочуттю, хорошому настрою та яскравим емоціям. Заряджайтеся приємними враженнями та енергією, бо саме з цього і складається життя.